Місцевого бюджету дати гроші для того, щоб друкувати все, документи обіг на румунській мові, для того, щоб забезпечити всі суди перекладачами. Це зробіть, а не піартись. От в чому полягає суть піару партії регіонів? Будемо думати, як імплементувати, як його вводити в дію. І тепер це питання, пана, відповідь на питання пана Михайла. Що робить опозиція? Ми от відверто заявляємо, що після виборів ми зробимо все від нас можливе для того, щоб створити демократичну більшість в парламенті і всі ці мовні закони, пенсійні реформи, податкові псевдореформи просто відміняти. Все те, що нищить, і в цьому полягає завдання опозиції – змінити цю країну на краще. Якщо вам не, ви, ви були присутні при обговоренні нашої програми, вже є вісімдесят законів, яких ми будемо приймати з першого дня роботи. Ми не будемо розгойдуватись, ми будемо думати, що робити, де робити. Одразу в порядок денний голосувати. Що ще треба розказати, для чого, куди йде влада? До влади, до парламенту. Що нам треба сказати? Ось програма, ви її обговорюєте, ви знаєте. І ви кажете, що ми ні з чим не йдемо туди. Ми йдемо з конкретним переліком питань, які вже готові до прийняття. Най покаже ще одна партія, най покаже ще одна, як вона провела громадське обговорення по всій Україні, на з'їзді прийняла це як програмний документ, і з ним іде зобов'язання, що ми це будемо робити.
Єдина, да, політична сила, яка...
Я таких не бачу. Тому, коли ви вважаєте, що ми виправдовуємось, то думаю, що це не виправдовування.
Уточнення. Если на наступної сесії хтось з депутатів, допустим, даже партія регіонів, підніметься і пропонує проєкт денний поставить цей закон про мову.
Та ми чітко відповіли на це питання.
Ба... Ні, ні, відповідь.
Стане Матвій Іванович Куцак і скаже, що не пройшло двадцять днів, але оприлюднено на сайті. І знов ж таки перейдуть на слідучу сесію. Я вам кажу, як воно буде.
Ні, ваші будуть голосувати за, ці, за цю пропозицію чи ні?
В них є більшість в регіоні.
Питання
Уже питання в порядок денного не, не внесено.
немає його.
Уже все.
Так нема.
Считайте, що не буде.
А, а.
Не буде вже питання в порядок денного.
Зрозумійте, у них представників е- румуномовних, які знають мову і нею користуються, дуже багато.
У нас є своє рішення підготовлене до цього.
Чому до сих пір? І Ауріка Божеску, вона є співавтором розробки цього закону. Що заважає їй подати звернення і, е, про внесення в порядок денний питання щодо е, дії цього закону і щоб румунську мову визнати тут?
Бо вона член партії регіону.
Ну, пан Антон, ну то що, що хотіти нашу позицію відняти в тому, що ми
О, так ви все відповідаєте самі. Та що, що ви ж далі задаєте? А тепер у мене питання.
Я не обвиняю, я просто питаю.
сприяємо?
Питання до депутатів Ірсаївської районної ради.
Питаю.
Чому ви не прийняли це?
Чому ви не прийняли це?
Цим більше.
Якщо вам це так болить, то приймайте конкретне рішення по конкретному питанню. Ми в Герцаївському районі будемо розмовляти другою мовою румунською. Чому хлопці в місті Берегово в Закарпатті так прийняли?
Прийняли за Мадяр, да. Ще ви
Значить, у них є політична якась, чи в них є е, самосвідомість.
Все, я і понял.
А от наші що роблять?
Все, довго було. Е, е, ви не по- відповіли, відповіли на цю юридичне питання.
Я ж вам сказав.
Треба через ні, треба через раду обов'язково це.
Рішення Ради, місцевої ради щодо вживання.
В законі написано.
Ну, це.
А скажіть, будь ласка, по окружним комісіям, е, ну, вісімнадцять чоловік, так, ну, я, е, подивитися по складу, там, ну, реально більшість мають якусь дотичну до партії регіонів політичну історію, в комісіях за Януковича чи за партію регіонів в минулих виборах. Е, як ви оцінюєте роботу виборчих комісій? Оце було там три-чотири, так, їхніх засідання. Е, чи, чи щось ви вже можете якісь висновки зробити по діяльності?
Чесно кажучи, чесно кажучи, робота з технічного боку зовсім не забезпечена. Ми збиралися з нашими членами окружних виборчих комісій. Вони навіть хотіли, щоб ми зробили звернення до Це Ве Ка стосовно того, що технічне забезпечення комісій дуже погане, технічних працівників немає, фінансування лише зараз затверджується Центральною виборчою комісією, ще не всі затверджені до кінця. І саме головне, що було робити, це було того, того тижня з цими представниками, які від Симферополя, Севастополя, Донецька, Донбаса, які не приїжджають сюди.
Ну, ви їх ж замінили вже.
Вже всіх замінили на місцевих.
Угу.
Якщо ви проведете аналіз короткий, ми зрозуміємо, як це було зроблено. І може в цьому є позитив цього закону, що О В К деякі функції забрали. Тобто вони є, вони є, просто засвідчують, що вибори відбулися. Тому що всі можливі фальсифікації, вони будуть здійснюватися на рівні дільничних виборчих комісій. В О В К ці функції деякі забрали, для того, щоб не спекулювали ними. Тому е- їм не вдалося е- заблокувати дію О В К, тобто вони, був прецедент, що після двох засідань окружної виборчої комісії, якщо не, звер... не з'являються ті члени, які були відсутні в рамках Чернівецького округу двісті першого, там шість людей не було присутні, то їх треба заміняти, тобто скасовувати, заміняти. В рамках України поміняли. Все. Коли ми подивилися, на яких, на яких людей це поміняли, то ми бачили, як воно буде.
Якість.
Але е, в кожній комісії наші представники, уповноважені партії, вони звертаються до всіх членів, незалежно від тих партій, які вони представляють.
Давайте проведемо ці вибори чесно. Давайте працювати для того, щоб це пройшло згідно чинного законодавства. І наголошуємо, що прогресивність цього закону полягає в тому, що всі бюлетені будуть зберігатися на протязі п'яти років, на протязі дії цієї ради. Тобто рукописи не горять, при зміні влади, а це обов'язково буде, завжди є можливість взяти той мішочок, перерахувати і подивитися, хто що підписував і діяти згідно чинного законодавства.
Я на прес-конференцію.
А чинним законодавством передбачається ув'язнення до дванадцяти років за фальсифікацію на виборах.
Вадим Михайлович.
Е, Скажіть, будь ласка, от зараз побачив інформацію на сайті Ц В К, що знялася Єлизавета Пушко-Цибуляк. Ну, чи оцінюєте, ну, якось це щось міняє, якісь ваші плани, чи взагалі таких кандидатів, типу як вона на двісті другому окрузі, чи на інших?
Ну, в мене ніяких планів за Спашко Цибуляк не було, чесно кажучи.
Ну, вона, вони, вона виходила на вас, щоб пропонувала там, я знімуся, ви мені там. Чи є інші пропозиції?
Ні, ну, до вас зверталися? Я думаю, до нас ніхто не звертався. І впевнений, що це її рішення, воно зважене, впевнений, що вона зрозуміла, що якщо порівняти, порівняли той а, результат, який ми мали на місцевих виборах, вона ж теж вела партію, і там же по мажоритарці подивилися, які люди зробили аналіз.
Я уточню, Ваді, питання. Чи вона зняла свою кандидатуру на користь якогось кандидата?
Ну, звідки ми можемо
Ну,
Так.
знати тепер?
Ви, вам, вам невідомо, так?
заяв не було, нам невідомо. Я, я знав, це, це була інформація зранку.
Ні, ну вона сьомого вересня ще написала. Тобто сьомого вересня вже могло щось бути відомо.
Ну, певна людина зрозуміла, що ну, ну не проходить.
Угу. А інші кандидати технічні до вас не підходили, що давайте я вам на вашу користь зніму?
Не зрозуміло.
Зрозумієте, давайте так розділимо. Є єдиний узгоджений кандидат від об'єднаної опозиції. Всі інші – це технічний кандидат від влади. Ще раз повторю, що вся е, наша е, ця передвиборча кампанія буде проходити в чорно-білих тонах. Або ти з нами, або ти проти нас. Тому у нас технічних кандидатів немає. Всі технічні кандидати – це є у них. Якщо хтось буде заявляти, я знімаюсь на користь опозиціонера, просто людина зрозуміла, що не варто займатися чи просто витрачати свій час. Але все ж таки у нас технічних кандидатів немає.
Гроші на дільничні комісії. А чим тратили чи Да, да.
Хто хотів це зробити, мали, мали можливості до з'їзду.
До з'їзду. Коли ми всі обговорювали
Коли ми запрошували всіх нас сісти за стіл перемовини і домовлятися, тоді
Так.
Ми працюємо вже годину, якщо Михайло Іванович наполягає.
Ні.
Ні.
Ні, не треба, треба, Михайло Іванович.
Ні, я, я не обов'язково наполягаю, але на попередній прес-конференції, яка була в Народному домі, «Свобода» проводила, е, Горук, здається, сказав, що Мунтяна, значить, немає на прес-конференції. Ну, пояснили, що тоді Іван Дмитрович був нібито в Києві. Але що він сказав таке, що е, поки там вирішується у верхах щось з кандидатами на найвищому рівні, то ніяких спільних прес-конференцій в, з Свободою проводити ви не будете.
Щось ви сьогодні з по батькові.
Ви не ходитимете.
Я особисто.
Ну так, да, що ви не ходитиме на цю прес-конференцію.
Хто це сказав? Це сказав Назар чи Іван Миколаївич?
Це, це сказав, це сказав Назар на прес-конференції
Ну, так,
То питання до
публічно.
так до кого питання?
Назара. До Назара.
Я хочу сказати, що це не відповідає дійсності.
Ну так я хочу сказати, це не відповідає дійсності.
Не відповідає дійсності. Я завжди радий разом з е, Назаром зустрічатися і узгодити ті реальні із кандидатами.
І з кандидат... І з кандидатами ви помирились, ви, ви будете агітувати за, спіж...
Ну, пане Михайло, ну ви при...
за Спіжавку, а, а Паламар зміниться.
А що, ми цього не зробили, не робимо?
ви були присутні на останній прес-конференції, коли приїжджали віп-спікери Свободи і був пан Спіжавко на ній, якщо ви там були. Де, що сказав пан Спіжавко? Що співпраця з штабом є, Бурбак разом у нас є е, повна співпраця, допомога чим можу йому.
Сказав. Сказав.
Що, що далі треба зробити? Був у Львові, там було наше вуличне телебачення, презентація цього проекту, Яценюк з Тягнибоком відпрацювали півтори години. П'ять тисяч львів'ян побачили це. Що ще далі треба? Те ж саме буде в Чернівцях. Якщо тут буде гідний
Назар, що подивився.
Треба, щоб подивився,
представник від них, будь ласка, всі запрошені працювати.
треба, щоб подивився це Назар і щоб Паламар зняв свою кандидатуру.
Назар, що Я думаю, що ви все знаєте, про що йде мова.
Михайло, ви можете до нього самі звернутися, до, до пана Назара, тому що ви задаєте такі питання до інших особистостей, до Федорука, до Назара. Задавайте їх.
Ні, ну я перепрошую.
Та вони від опозиції йдуть, він з
Назар напряму звинуватив Мунтяна.
Назар, е, ми погоджували.
Ні. А.
Всім дякуємо і запрошую
То далі йому.
Будь ласка, да.
перейти до неформального спілкування.
Да, неформальне.